Звернення до реальних спеціалістів. Амортизатори. Це на прикладі заднього амортизатора, це не столь важливо. А питання буде таке: чи можна використовувати пневмоінструмент при монтажі амортизатора? Чи можна пневмоінструментом закручувати гайку штока? При монтажі, наголошую. Напишіть, будь ласка, вашу професійну думку, чи це можна робити, чи це категорично не можна робити. Чи так собі. Наголошую, чи можна використовувати пневмоінструмент при монтажі амортизатора. Моя думка, що це категорично не можна робити. При монтажі амортизатора пневмоінструмент не використовується. При демонтажі, при умові, що повторно не буде установка цього ж амортизатора, це робиться без питань. При монтажі це категорично не можна робити. Може, я помиляюсь, може, я чогось не знаю. Будь ласка, спеціалісти реальні, напишіть, як правильно це робити. Чи можна використовувати пневмоінструмент при монтажі амортизатора, чи не можна цього робити. А якщо ще й напишете, чому не можна, буду дуже вдячний. Всім гарного дня!